Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про останні події, які трапилися на кордоні. Ви знаєте, система ІІС, яка запрацювала, і що вона спричинила. А це ще не на всіх кордонах сталося. І це ще не на всіх пропускних пунктах почали діяти ці системи ІІС і збирання цих даних. А тільки на одному Медика Шегині, і там одразу стався такий мінімальний колапс. Збільшення черг, невстигання, багатогодинні очікування черги. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, тисніть вподобайку та не забувайте зробити репост. Дякую всім за підтримку. Отже, Медика Шегині, багато хто з моїх знайомих перетнали кордон вже після 12 числа, і вони стикнулися з багатогодинними чергами. Тобто, якщо там колись поїхати, можна було постояти 15-20 хвилин, навіть, ну добре, годину, то зараз це вже могло, знаєте, тягнутися і 7 годин, і 6, і 8. І, звичайно, що прикордонна служба Польщі теж бралася за голову, каже, вони не встигають, в них немає стільки персоналу, а це все треба опрацювати. Ці всі дані потрібно внести в базу кожного громадянина України, який заїжджає на територію Польщі по біометричному паспорту. Тому що коли ви їдете по візі чи по статусу Укр, то ваші дані не заносяться до бази, чи там по карті побиту. Але коли ви їдете як турист до Європи, то ваші дані заносяться до бази. Чи ви українець, чи ви маєте іншу національність. І це фотографія обличчя, це відбитки пальців. Можливо, не у всіх, бо якщо, наприклад, жорстко не встигали, то могли там також якусь певну кількість громадян України пропустити без цього. Але вони намагалися опрацювати всіх, хто перетнав кордон, починаючи з 12 жовтня. А що буде далі? А далі буде ще гірше. Тому що система для того створена і започаткувалася, щоб полегшити, але поки що вона тільки погіршує ситуацію. Та в майбутньому, напевно, це полегшить систему перетину кордону, це полегшить контроль на кордоні і, напевно, може буде менше черг. Колись. Коли? Не знаю. Але на даний момент, на сьогодні, це збільшило черги і зробило додаткове навантаження на прикордонну службу Польщі. Ну, тому що українська служба цим не займається. Але дається півроку від 12 жовтня, щоб ця система запрацювала на всіх пропускних пунктах. Тобто ось такі черги зростуть на всіх пропускних пунктах. Та, почали з Медика Шегині.
І там піший перехід і тому подібне. Але там, де зараз є автобусні переїзди, де автомобілі, ось там виростуть серйозні колейки і серйозні черги, тоді, коли ця система вже запрацює на всіх пропускних пунктах. Ось тут буде проблема. Потім, напевно, зменшиться, але потрібно очікувати, що ситуація на кордоні погіршиться. І це незалежно від того, чи це вихідний день, чи це будний день. Якщо будуть опрацьовувати додатково кожну людину, яка перетинає кордон в сторону Європи, це, звичайно, збільшує час опрацювання тої людини. Деколи їдеш на автомобілі, і ти можеш 5, 6, 7 годин бути в черзі. А уявіть собі, що там ще додатково будуть фотографувати, вбивати в базу і тому подібне. Відповідно, ще збільшаться черги на кілька годин, якщо не на кілька 10 годин. Ну, в мене рекорд очікування на кордоні в черзі – це 16 годин. Це повернення з Польщі в Україну. Трохи скорше, це ще до війни було. Але такий рекорд 16 годин я сидів в машині, чекав, поки переїду кордон. Таке було. А уявіть собі, зараз теж трапляються випадки, коли дуже багато громадян України, залежно теж на якому переході ви переїжджаєте, чекають по кілька годин. Все робиться для того, щоб покращити, але ось ті початки, вони завжди погіршують. Сподіваюся, що це ненадовго. Сподіваюся, що ось такі черги, які зараз є, вони, звичайно, будуть там тиждень, два, ну місяць максимум. Потім це все внормується. Ну, але самі розумієте, за місяць часу всі громадяни не переїдуть через кордон. Завжди з'являються ті, що ще не їхали і будуть їхати. Є ті, що виїхали, але ще не повернулися в Польщу. І це все отакий кругообіг. Якусь частину, звичайно, вони опрацюють, вони пофотографують, і наступний раз, коли ви будете їхати, вас вже по базі звірили, вас вже не будуть фотографувати. Вас просто звірили, ви поїхали далі. Але ж є багато людей, які ще не перетнали, перетнуть, будуть перетинати. І ось це проблема. Ну, така інформація на сьогодні. На даний момент система вже працює, тому що багато було нарікань, багато було такого, що, напевно, що не буде працювати, але вже система працює. Є повідомлення від офіційних структур, є повідомлення від вас, коментарі, фідбек і тому подібне, що дійсно фотографують, дійсно беруть відбитки пальців, і що це також відбувалося скорше. Це були пробні такі можливості прикордонної служби Польщі, вони когось відмічали, комусь здавали, комусь не робили і тому подібне. Але зараз активно вже на одному з пропускних пунктів це робиться максимально всім. Той, хто їде по безвізу. Друзі, ось така інформація. Підпишіться, будь ласка, на канал, тисніть вподобайку, зробіть репост, поширте це відео. Дякую всім за підтримку, дякую за увагу.